Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Сьогодні до нас у гості завітали мавпочки. Вони дуже гарно вміють співати голосні звуки. Звуки, що вимовляються легко, голосно, протяжно і при вимові яких не заважають ні губи, ні язик, ні зуби, називаються голосними звуками. Тепер пропоную разом зі мною зробити дихальну вправу. Набрали повітря, сказали «Чу». Експрес промовляє, по рейках лечу. Тепер пропоную повторити скоромовку. Сонце гріє, аж пече, сома сьомий піт тече, радить сому сонний кіт покупатись сому слід. Тепер пропоную у словах сом та кит знайти голосні звуки. Вірно, малята, ці звуки знаходяться всередині слова. Давайте запам'ятаємо, що голосних звуків всього шість. Давайте їх проспіваємо. А, О, У, Е, И, І. А тепер подивимось на мавпочок і здогадаємось, яка мавпочка який звук співає. Подивись уважно на їх ротики, можливо, ти здогадаєшся, яку пісеньку кожна з мавпочок співає. Вірно, ця мавпочка співає звук А. А ця мавпочка який звук співає? Вірно, У. А це, підкажіть, малята, який звук? Вірно, це О. Ця мавпочка співає який звук? Вірно, це И. Підкажіть, малята, а це який звук? Вірно, молодці, це І. А це який звук? Це звук Е. Молодці, малята. Пропоную пограти в дидактичну гру «Назви перший звук у слові». Подивись на екран та назви це слово, який перший звук у слові. Акула. Перший звук А. Окуляри. Який перший звук? О. Молодці, малята!
Учень. Який перший звук у слові? У. Вірно, дітки, ви дуже розумні. Екскаватор. Який перший звук? Е. Вірно. Ірис. Який перший звук? Вірно, І. Погляньте уважно на картинки. Нам необхідно в ящик скласти фрукти або овочі, назви яких починаються з голосного звуку. Капуста, ананас, кокос, абрикос, груша, огірок. Вірно, малята, молодці. Подивіться, будь ласка, на цю картинку. Це схема позначення голосного звуку. Червоний кружечок. У нас на картинці ми бачимо агрус, а внизу ми бачимо схему цього слова. Скажіть, будь ласка, скільки звуків в цьому слові? Вірно, п'ять. А скільки голосних звуків у слові агрус? Вірно, дітки, два голосних звуки. Тому що на схемі два червоних кружечка. Дякую за увагу. До побачення, малята.